22 травня, ще пару днів, може днів 3 залишилося до закінчення цвітіння акації. Бджілки як відбудували рамок трошки отаких, гарненько будують всі стільнички гарненькі. Так. І також носять мед із акації. Правда, чи хватить їм, щоб позапечатувати. Отак. Такі рамочки з медом. Там ще магазин. Ось наслідки лежать на землі, де мед. Тому бджоли як можуть працюють. Відповідь на питання, де мед. Тут ось акація цвіте. Я не ходив, думав днів 2-3, а вона ще трошки буде цвісти. Бджоли гудуть. Гудуть бджоли, такі зарослі акації. А у вуликах зараз глянемо. Літають. Бджоли є. Низи, верхи. Така красота. А ця ось за відтінком такий розовий, розуватий колір має порівняно із цією білою. Ну, а бджоли літають десь аж туди. Зараз подивимося. І тут. Ну, тут трошки пізніше розвивалися на ріпаку, то трошки може і буде мед. Ну, а альпійці вони ще пізніше розвивалися, то можливо і буде мед.